На тернопільських ринках сезон квашеної капусти. Прилавки заставлені свіжими видами найпоширенішої овочевої культури, адже саме зараз час робити запаси на зиму. Тут можна придбати як цілу головку капусти, так і одразу посічену на спеціальному апараті. Вартість останньої – п'ятнадцять гривень за кілограм. Ціна тримається стабільною ще з початку жовтня, адже врожаю цього року вдосталь. Продавці кажуть, якщо капуста подорожчає, то лише ближче до зими, коли вдарять морози.
Минулого року капуста була дорожча ще так раз. Вона коштувала три, постартувала тридцять гривень і дійшла до майже до п'ятдесяти. Тому що минулого року не було стільки капусти. Я не думаю, що буде дорожча капуста аж настільки, як минулого року. Може, піде там на, на пару гривень, розумієте, але дорожче, так як минулого року, вона не буде.
Поки ж люди купують по п'ять-десять, а то й більше кілограмів за раз. Несічена капуста на тернопільському ринку дещо дешевша. Ціна коливається від десяти до тринадцяти гривень за кілограм. На прилавках найчастіше зустрічається сорт «Агресор». Кажуть, підходить як для квашення, так і для маринаду й салатів. Його вирощують в нашій області, в Кременецькому районі, а також на околицях Тернополя.
Село Лози. У нас, ми постійно в нього беремо. Все-таки є у нас тут тернопільська потича. Для квашення це взагалі супер сорт. Це йде середньопізній сорт агресор. Він дуже йде. Він, він навіть якщо зберігається головками, то він зберігається до кінця серпня, е, січня місяця.
Поруч із капустою на ринку одразу продають і січену моркву. Її додають під час квашення. Кілограм коштує близько тридцяти гривень. Покупців цьогоріч не бракує. Люди зізнаються, домашня квашена капуста – це смак дитинства. Своїми секретами приготування перехожі поділилися із нашою знімальною групою.
На один кілограм столова ложка солі. І не м'яцкати її, легенько перемішати, і вона тоді сок сама пускає. Ми січемо дуже багато, ми січемо п'ятдесят кілограмів, тоді ще приходимо до них, ще досікаємо. І так, ну, любимо, ну, любимо пироги з капусти, любимо капусняки, ну, тримаємося старих звичаїв.
Я тут купляю вже третій рік капусту. Капуста дуже файна.
Е, В чому квасити? Поділіться якимось рецептом.
А я вимішую мисі, а тоді трошки слоїки, не фест трамбуй, но слоїки, і все. І три дні три ложки цукру, е, солі, і все, і готово.
Скільки зазвичай купуєте, чи на тільки для себе, чи для всієї сім'ї?
Я там того разу взяла вісім кілограм, а нині беру шість кілограм.
Квашена капуста не лише смачна, а й корисна страва. У процесі квашення утворюються природні пробіотики, які покращують травлення і зміцнюють імунітет. А головне – це проста домашня їжа, що об'єднує покоління українців.